Хо, хлопці, що я вам сьогодні притащив? Дивіться, яка штука. Девайсик C R K T, репліка на модельку сімдесят чотири сімдесят один. Вона ще називається Ritual. Ritual велика версія. Вона ще є маленька. Дивіться, який великий, складний ніж. В мене перший раз такий клинок в руках з такою чудацькою формою. Що з ним робити, я не знаю, але е, знаю, що раніше з ним робили. Це такі ножі були, були схожі на ритуальні ножі. І зараз я трішки пробігусь по його характеристикам, побачимо, розкажемо, з чого він складається, як він зроблений і скільки він коштує. Давайте почнемо з руків'я. Руків'я, виробник заявляє, що це е, кістка, але якщо мені очі не зраджують, то давайте подивимось. Є слоїста така поверхня, і, по-моєму, це джі десять пластик іде. Дуже класний якісний матеріал, але це не кістка. Кістка би, кістка би коштувала фіг зна скільки. Це ось ця біла накладочка, вони є також в інших варіантах, але в інших варіантах я не тримав в руках. Також є з двох сторон такий, я не знаю, напевно, пофарбований, на анодування не схоже, тому пофарбований алюміній. І ось тут йде проставочка, теж пофарбована синя, не бачу з чого, або шикарний пластик, напевно, пластик. Я думаю, це не алюмінька. Алюмінька вони б анодували б і не фарбували. Дуже класна кліпса, кліпса величезна, в будь-який карман засунеться, аж зі свистом залетить, тому що дивіться, дивіться, яка у кліпси <clears throat> відігнута ця дужечка. Вау, просто вау. Отвору під темляк немає, але якщо є бажання, за кліпсу, будь ласка, одягайте. Також є отвір, який знімається кліпса. Через цей отвір ви також можете протягти свій темляк. Також є спусковий механізм і боночки для відкриття, відкриття вашого клинка. Відкрика-, відкривається молнієносно, так можна сказати, тому що тут є асистент, Axis Lock, фух, замок підтримується лайнером, наш клиночок. Дуже класно фіксується, підігнано, я нічого не робив, механізм дуже класно відзивається як з боночки, так і з пеньочка. Дивіться. Дуже шикарно вилітає, хоч клинок і дуже великий. Щоб ви розуміли, наскільки це великий ніж, вага в нього сто вісімдесят сім грамів. Дивіться. Йопайо, йо-майо. <laughs> Йо-майо. Давайте, наверно, і зразу, поки кажу вам, поміряємо його довжину клинок. Клинок одинадцять сантиметрів. Весь ніж у мене навіть не влазив в цю лінійку, в яку е, влазять всі інші ножі. Давайте заміримо. Практично двадцять п'ять сантиметрів. Ну, дуже дофіга, як для е, китайського ножа, тому, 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 отакий нож. Клиночок. Зроблена сталька марка вісім С Р тринадцять мов, твердість е, приблизно п'ятдесят вісім. Дуже непогана сталька. Але е, це ж виробник заявляє, але який, е, саме, яка вам саме сталь попадеться на ножах в Китаї, це така, знаєте, лотерея. Тому що одні точаться, інші не точаться. Одні е, тримають різ, інші там ще щось, але всіх, допустимо, якщо ви побачите виробники, е, скрізь заявляє вісім С Р тринадцять мов, але стальки, звісно, відрізняються, навіть якщо ви їх е, ну, з огляду не можете там відрізнити, але при заточці воно ж е, закалочка і всі діла, як вони її роблять, я не знаю. Що було, як кажуть люди, з того й зробили. Клиночок. Е... Ух, дайте е, згадаю. Якщо в нас е, носик гостренький і від обуха лінії завернутий вверх, це е, приблизно може називатись як е, trailing point клиночок. Але ж, ну який це trailing point? Ви подивіться, trailing point це трішки там вигнутий якось, а тут просто серп. Серп, який, знаєте, щось таке по типу керамбіт, але в іншу сторону. Ну просто от його назва говорить за себе, говорить за цю форму клинка. Це, бачите, <laughs> ритуал називається. Він навіть називається ритуал, тому дизайнер, який його розробляв, брав за увагу ритуальні ножі, які раніше приносили, може, щось в жертвоприношення. Ось, тому ось така форма клинка. Давайте я вам не поміряв ще в звернутому стані його. Практично тринадцять з половиною. Ну, звернутому ще куди не йшло, але їм вбити можна і без відкриття цього клинка. Звісно, не являється холодною зброєю, тому що, ну, куди там з таким загнутим носом. Заточений з заводу, ну, якщо не сказати е, прекрасно, то причудово можна використовувати слово. Ви подивіться, як він нарізає. От я вже, як, як хочете, він вже, вже пази такі вибирає їм.
Хоч носиком, хоч далі. Але ж зрозуміти, як важко такі форми клинка затачувати, але от вони зробили. І коштує цей ніж десь около двадцять два — двадцять три долари. Мені такий ніж достався на обзорчик, я його продаю. Ну, може, вже продавав, коли це відео вийшло, тому що в мене вони виходять, ну, з'являються в єдиних екземплярах практично. І в мене він стоїв, коштував дев'ятсот вісімдесят гривень. Ну, як вам такий ніж? Я не знаю, може щось забув, ви питайте. Але ось так швиденько. Про посадочку в руці лежить. У мене рука доволі не середня, трішки більша. Тому лежить дуже шикарно. Якщо у вас велика рука, ух, тісачок вам зайде на ура. Я не знаю, що їм різати. Він то поріже все, але е, нарізка, нарізка буде трішки проблематична, тому що звичайні ножі мають спуски, <laughs> мають спуски нормальні для різа, а тут придеться вам е, <clears throat> пристосовуватись. Тому ось такий ніж. Як вам? Пишіть свої коментарі. Я не знаю, може щось не сказав. Всередині стальні лайнери, проставочка, вони, ем, вони трішки пологі, там е, виробник вже е, зняв е, кусочки металу, щоб облегшити його, але все одно ніж е, вийшов сто вісімдесят сім грамів. Кому подобаються незвичні великі ножі, ось, будь ласка, на підшипниках Assist, непогано заточений, класні матеріали і, думаю, гарна ціна для такого ножа.